Волонтери Кам'янського єднаються, щоб працювати на підтримку громади та захисників іще ефективніше. Два позашляховики від українських церков рушили на фронт допомагати військовим. Вчились малювати дорожні розмітки та безпечно діставатися школи. У школярів пройшов урок з поліцією. Як минула доба у Кам'янському, мої колеги розкажуть у випуску новин. І з вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю та одразу до основного. Дніпропетровщина вчергове під атаками. третього жовтня на Дніпро спрямували безпілотники. П П О успішно збили шахеди. Проте уламками були пошкоджені школа, дитсадок, А З С і три багатоповерхівки. На території приватного підприємства погорів склад, побиті кілька десятків авто. Так підсумували наслідки атак ВОВА. Минула ніч видалася теж неспокійною.
Вночі ворог накрив артилерійським вогнем Мирівську громаду, що на Нікопольщині. До одного із сіл прилетіло з десяток снарядів. Пошкоджені два приватні будинки та господарська споруда, понівечені лінії електропередач. Минулося без загиблих і постраждалих. В інших районах Дніпропетровщини було спокійно, без обстрілів.
А от уже ранком інтернет сколихнула новина про звуки вибухів у Кривому Розі. Це сталося саме під час тривоги, коли моніторингові канали повідомляли місту про загрозу балістики. Згодом очільник районної військової адміністрації зазначив, що то була робота П П О, а керівник Ради оборони Кривого Рогу повідомив, що вибух не в місті і не в районі. Міський голова Кам'янського провідав захисників на сході України. Про це він повідомив у своєму телеграм-каналі. Очільник міста пише: передали другому самохідному артилерійському дивізіону автівку від ГО «Бджола», смаколики та турнікети від освітян міста. Особливим подарунком для воїнів стали дитячі малюнки та привітання, які ми передали їм від школярів. Побажали хлопцям вдалого виконання бойових завдань, сил та витримки. Отримав нагороду від командування за допомогу підрозділу «Слава Україні» та її захисникам. двадцять сьомого вересня виконавчий комітет міської ради прийняв рішення про створення в місті волонтерської ради. А вже другого жовтня її учасники зібралися на перше після офіційного заснування засідання. Під головуванням очільника міста благодійники сформували дорожню карту подальшої роботи та обмінялися ідеями співпраці, аби ще ефективніше працювати на спільну мету – бути надійною підтримкою війську та мешканцям громади.
Священнослужителі та молодь міста, благодійники іноземці та небайдужі мешканці Кам'янського, представники провідних волонтерських організацій. Волонтерська рада стає платформою для обміну ідеями, досвідом та ресурсами, створюючи волонтерський рух у місті ще більш координованим та ефективним.
У Кам'янському взагалі дуже потужний волонтерський фронт, адже дійсно сьогодні багато в нас є організацій, які допомагають і вимушеним переселенцям, і військовим, і всім, в принципі, і нашим містянам, які втрапили в халепу, да, бо знаходяться в скрутній ситуації. І дійсно нікого не залишаємо осторонь. Сьогодні ми вдруге зібралися нашою такою потужною командою і вирішували нагальні питання, адже потрібно вибрати напрями, по яким будемо працювати. Дійсно, ті напрями, які важливі і нашому місту, і нашій громаді, те, де ми можемо бути сто відсотків корисними.
Міська влада Кам'янського, у тому числі в межах програми «Ми разом», постійно підтримує волонтерів та благодійні організації міста. Однак сьогодні ситуація вимагає ще більш плідної взаємодії та координації.
Кожен фонд, кожна організація сьогодні виокремив найголовніше, найголовніший напрямок своєї діяльності. Їх сьогодні ми почули чотири, і ясно, що кожен фонд і кожна організація працює саме в цих чотирьох напрямках, але кожен обрав ще також найголовніший, тобто де в нього виходить найкраще це і Збройні Сили України, і нужденні, і відновлення чогось, і переселенці, тобто кожен десь зможе більше приділити цьому увагу. Поспілкувалися з приводу комунікацій самої волонтерської ради і безпосередньо місцевої влади, бо є деякі питання, знаєте, котрі організації не можуть вирішити самостійно.
Також під час засідання опрацювали пропозицію від депутата міської ради та волонтера Андрія Дороговоза щодо посилення напрямку допомоги та підтримки родин загиблих героїв Кам'янського.
Постійно на зв'язку з військовими священики українських церков Кам'янського. Як волонтери вони працюють над тим, щоб задовільняти найгостріші потреби наших захисників. Нещодавно представники духовенства Української православної та греко-католицької церков ініціювали збір коштів на автомобілі. А вже минулого тижня на Майдані Героїв Українській добровольчій армії передали два позашляховика.
Сума збору була велика, але завдяки кам'янчанам та представникам бізнесу і волонтерським організаціям за короткий термін змогли придбати автомобілі і інші необхідні для військових речі.
Стояла нагальна потреба саме в такому потужному великому пікапі, котрий буде використовуватись не лише для їзди по фронту, але й там для перевезення і встановлення кулемету, міномету і іншого озброєння. І тому ми так, знаєте, вирішили дві українські потужні громади міста, Православної церкви України, Української греко-католицької церкви, об'єднати свої зусилля. Працюючи над цим питанням, до цього збору долучились і Родини полеглих наших воїнів, наших захисників.
На Майдан прийшли всі, хто долучився до великого збору. Військові мали змогу побачити людей, які зробили свій вклад в нашу спільну перемогу.
Наш фонд, э, группа компаний «Вариус» э, во главе с Оксаной Жовт- Жовтобрюх. Вот. По безналу ее оплатили. Вот. Ну, как-то так все быстро получилось. Поехали в С Т О в Днепропетровске. Они нам покрасили за два дня абсолютно бесплатно. Ни за краску не взяли, ничего. Ну, вот, в принципе, вся история.
А ще на машині є прізвища героїв, які віддали своє життя за Україну. Це їхні рідні зробили свій внесок на придбання автомобілів, розповів отець Феодосій.
Це, знаєте, є таким символом, що вже з неба вони допомагають і підтримують своїх побратимів. І я думаю, що і той чин освячення, котрий сьогодні відбувся двома українськими громадами, саме українськими, тією Божою благодаттю, котра сьогодні сходить, саме вона буде захищати наших воїнів. Дякуємо Богові, дякуємо всім, хто допомагав, долучився до цієї благої такої справи. Ну і, звичайно, що дякуємо нашим захисникам.
Самі ж бійці діляться, що для них позашляховик – це і бойова одиниця, і рятівник.
По-перше, я хочу подякувати за цих двох красенів громаді, яка доклала до цього зусилля.
Настоятель Української греко-католицької церкви отець Ігор Пагуліч дуже щасливий, що до збору долучилось чимало небайдужих людей. Каже, це надихає на ще більшу підтримку Збройних сил України.
Спільними зусиллями дійсно ми зробили таку важливу справу. Я би сказав, що це і важливо, що є оце об'єднання, що ми об'єднуємося так і маємо, бо маємо спільну мету – це перемога України. І молимося за наших воїнів і просимо, щоб Господь дав цю повну перемогу нашій землі.
Олександр Шавикін багато разів був в самому пеклі бойових дій, сумлінно виконував поставлені завдання – захищати країну та рідних людей від клятого ворога. Але коли воїн був у відпустці після чергового бойового завдання, його серце не витримало. Прийшли провести в останній шлях багато побратимів та друзів.
Олександру було тридцять дев'ять. За своє недовге життя він став добрим майстром своєї справи, адже він багато років працював на підприємстві «Дніпроазот». З березня минулого року добровільно пішов боронити країну в лавах Національної гвардії України.
Це, это невосполнимая потеря для родных, близких, для предприятия. Парень добровольцем пошел защищать нашу родину. Поэтому это очень тяжело, потому что молодой, перспективный.
У Олександра залишилися мати, батько та брат, а також багато побратимів із великої родини Національної гвардії України, які прийшли провести героя в останній шлях. Вічна пам'ять! Герої назавжди житимуть в наших серцях.
За минулий тиждень рятувальники сто разів виїздили на екстрені виклики. Одна людина загинула внаслідок Д Т П, четверо врятовані. Минулий тиждень був повний оперативними виїздами. вісімдесят п'ять разів гасили пожежі, допомагали поліції та швидкій. Рятувальники Кам'янського району розповіли подробиці подій.
Перший випадок стався двадцять дев'ятого вересня в південному районі по провулку Серпневому. Через підпал сміття загорівся паркан та майже не згорів будинок.
За викликом відразу було направлено чергове відділення міста Кам'янське. По прибуттю вогнеборцями було встановлено, що горить сміття на відкритій території та вогонь поширюється на дерев'яний паркан біля неексплуатуємої будівлі. За допомогою одного ствола «Протек» займання було локалізовано о вісімнадцятій годині тридцять дві хвилини та ліквідовано о вісімнадцятій годині сорок три хвилини. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Інший випадок стався вже наступного дня на лівобережжі. тридцятого вересня до рятувальників подзвонили з повідомленням, що горить під'їзд.
Було встановлено, що в дев'ятиповерховому житловому будинку між п'ятим та шостим поверхом горить сміття та речі, бувші у вжитку. За допомогою одного ствола «Протек» займання було локалізовано о вісімнадцятій годині тридцять чотири хвилини та ліквідовано о вісімнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Загиблих та травмованих на події, на щастя, не було. Вогнем пошкоджено віконна рама на площі трьох квадратних метрів та знищено сміття на площі восьми квадратних метрів.
Що стало причиною пожеж, над цим працюють співробітники Національної поліції. Прогресуючою проблемою останнього місяця є пожежі в екосистемах. Тому рятувальники вкотре звертаються до мешканців та гостей міста із проханням бути обережними і не підпалювати суху рослинність. А у разі виявлення пожежі дзвонити за номером сто один.
Шановні громадяни, рятувальники Кам'янського звертаються до вас з закликом не випалювати суху траву. Адже за минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили сімдесят п'ять оперативно-рятувальних виїздів, під час яких виїжджали на гасіння пожеж в природних екосистемах. Загалом під час пожеж було знищено близько сорока шести гектарів сухої рослинності та насаджень. Тож вкотре звертаємося до вас з проханням не випалювати суху траву, бути обачними та обережними і пам'ятати, що за протиправні дії передбачено адміністративну та кримінальну відповідальність.
В осінньо-зимовий період підвищується кількість автомобільних аварій на дорозі. Для того, щоб убезпечити наймолодших кам'янчан, поліцейські розповіли, як правильно себе поводити на дорозі. Для більшої уваги першокласників з тридцять першого ліцею залучали багато яскравого реквізиту і навіть разом малювали розмітку на пішохідному переході. Спостерігала за всім і наша знімальна група.
Початок жовтня ще радує теплом, тож наймолодшим школярам напрочуд важко всидіти в класі. На допомогу їм прийшли поліцейські Кам'янського. Місцем зустрічі обрали центральний парк. Як виявилося, не прогадали.
Ми розповіли діткам, що можна робити на дорозі, що заборонено робити, як себе правильно поводити, як себе уберегти від нещасних випадків, як треба, де треба переходити дорогу. Також ми діткам розповіли про те, як позначити себе в нічний час доби на дорозі, щоб саме водію було видно, коли дитина переходить дорогу.
Під час спілкування поліцейські не забули про корисні подарунки. Всі школярики отримали світловідбиваючі браслети, які зможуть використовувати щодня, почепивши на рюкзак чи на руку. Але найбільше захвату малеча отримала за малюванням розмітки перед пішохідним переходом, одним із найбільш жвавих у Кам'янському.
Це таке собі нагадування батькам про те, що безпека дітей найголов... найголовніша, тому що досить багато Д Т П стаються саме на пішохідному переході. А так собі батьки йдуть, бачать цей надпис, і в них вже така собі пам'ятка в голові, що треба убезпечити свою дитинку, взявши її за руку.
Тим часом сорок п'ять хвилин пролетіли дуже швидко. Чого навчилися, що запам'яталося та сподобалося, цікавимося у школярів.
Я малювала знак, когда берешь ребенка за руку.
Тобі сподобалося?
Так.
Що тобі найбільше сподобалося?
Все.
Чи знаєш ти правила дорожнього руху? Що потрібно, коли дорогу переходиш? Розкажи.
Надо, чтобы на зеленый свет приходить.
Звернула увагу на розмітку і Владислава. Вона саме забирала доньку після уроків. Її Христина навчається у третьому класі шістнадцятого ліцею. Навчальний заклад знаходиться поряд із центральним проспектом, тож про нагадування доньці бути уважною на дорозі Владислава завжди пам'ятає.
Дітки є безпосередніми учасниками дорожнього руху, особливо восени і взимку, тому що дітки, багато діток самі ходять до школи, самі відвідують гуртки, скоро вже буде темно, тому дійсно потрібні якісь браслетики, щоб світло, світло відбивалося від них і водіям було їх помітно. Ну і дітки теж мають знати правила і не вибігати на дорогу, чекати зеленого світла і переходити по пере... пішохідному переходу дорогу.
А ще жінка закликає батьків не ігнорувати сигнали світлофора. Потрібно говорити дітям завжди почекати, ніж поспішати на червоний, а ще краще показувати все на власному прикладі.
Ну а наразі час погоди у новинах. На п'яте жовтня передають плюс тринадцять градусів вночі. Вдень прогріється до двадцяти тепла. Буде мінлива хмарність, невеличка ймовірність опадів. Вітер буде північних напрямків до п'яти метрів на секунду. Це всі новини випуску від четвертого жовтня. Зустрінемось завтра о звичній порі. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України. Переможемо!